Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Прекрасна пора літо, час відпусток, відпочинку, але, на превеликий жаль, таїть в собі чимало небезпеки. Моя співбесідниця, начальник відділу медицини катастроф Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської військової обласної адміністрації Лідія Синюта. Пані Лідо, в чому особливості цьогорічного літа?
Літо почалося пізно. У нас була довга зима, холодна весна і раптом червень, теплий, але надзвичайно вологий. Це ідеальні умови для таких небезпек, як змії. При тому, що в нас взагалі цього року особливе літо, тому що змії люблять бути де? Вони люблять грітися на стежці, на галявинці, на пеньочку, сховатись на літо, вони нічні створіння. На літо вони ховаються у стоги сіна, під колоду якусь, і ми їх можемо не побачити. Але вони також люблять часом поселятися в покинутому людському житлі, в зруйнованому житлі, там, де була людина. І ідучи в такі місця, ми можемо не побачити змію. Неважливо, чи ми її побачили, важливо, щоб вона першою помітила нас і мала час втекти. Змія ніколи не буде нападати на людину сама першою, тільки захищаючись. Тому потрібно іти голосно, шумно ступаючи, добре мати палицю якусь в руках, ціпок, і шарудіти нею поперед себе. Тоді змія точно втече. Так само постукайте ціпком, паличкою по пеньочку чи дошці, яку вам потрібно з якоїсь причини підняти, перевернути, щоби змія знала, що ви наближаєтесь, і мала час відповзти подалі в інше тихе місце. Це вас...
Оскільки ми вже заговорили про зміїв, скажіть, будь ласка, карпатські є отруйні гадючки, чи є сироватка проти них, якесь протияддя?
У нас із змій, які в нас зустрічаються, є практично небезпечною тільки одна карпатська гадюка, яку ви назвали. Вона не є із таких високонебезпечних змій, яких дійсно ми боїмося. Є також взагалі безпечні створіння, це мідянка і вуж. Мідянка – це взагалі, по-справжньому кажучи, це не змія, це ящірка без ніжок.
От, але приймається за змію, оскільки схожа. Треба вужа впізнати легко по вушках жовтих на голові, мідянку теж. Тому їх не треба боятися, і їхній укус небезпеки взагалі ніякої не становить. Щодо нашої гадюки карпатської. Так, вона може бути небезпечною, але в більшості випадків сироватки в лікуванні не потрібно. Чому? Сироватка, так, це є порятунок, але тільки в тяжких випадках. Це біологічний препарат, який ми вводимо у вену. Тобто є завжди високий ризик, що ми отримаємо тяжкі алергічні прояви. Це чужорідний білок, не властивий для людського організму. І тому повинні ми завжди зважувати, ми так і робимо завжди в кожному випадку, розглядаючи кожного пацієнта, яка небезпека від укусу змії і які ризики несе введення сироватки. Лікувальний ефект завжди має бути вищим. Якщо вищий ризик від сироватки ускладнень, ми, звичайно, від нього відмовимось. Тому, дійсно, беремо сироватку тільки в тяжких випадках. В легших випадках, а це левова частка пацієнтів, ми обходимося без цього препарату, швидко хворі одужують і до 5, максимум 7 днів йдуть додому здоровими. Це чудово. А для невідкладної ситуації невелика кількість сироватки практично завжди в області у нас є.
Скажіть, будь ласка, от зараз такий період паводки, волога, чи є вже випадки укусів гадюк?
Так, у нас є на сьогоднішній день два випадки укусів змій, одна чотирьохрічна дитина і один дорослий, причому із внутрішньо переміщених осіб. Тому ще раз наголошую, ходіть на відпочинок не тільки в ліс, це може бути луг, це може бути берег, річка чи ставка. Обов'язково на відпочинок йдете з ціпком. Якщо ви йдете в ліс, візьміть одяг із щільної цупкої тканини, візьміть гумаки, на крайній випадок черевики з високими манжетами. Це захистить вас і не тільки від змій.
Пані Лідія, друга небезпека, можливо, навіть перша, це кліщі, хвороба Лайма. Будь ласка, детальніше про це захворювання і про цю небезпеку.
Так, кліщі цього року почалися рано, їх було надзвичайно багато, і в більшості випадків все обходиться благополучно. Але навіть сам вигляд кліща на шкірі, особливо у дітей, завжди лякає. А так, в частині випадків кліщ може бути заражений і нести з собою кліщовий енцефаліт, тобто запалення мозку. І це є небезпечно.
Тому кожен раз, коли ми побачили кліща на тілі, ми повинні вчинити правильно. Перше, правильно його видалити. Не потрібно його просто смикнути і витягнути. Ні. Тому що в такому випадку ви відірвете в кращому разі тільки черевце кліща, а голівка залишиться всередині, під шкірою. Особливо це помітно красиво на тваринах, коли кліщ пробує весь час ховатися в більший підшкірний простір, ніж у людини. І тому правильно, як правильно? Декотрі джерела рекомендують крапнути олійки. Насправді цей спосіб не дуже ефективний і кліщ не вилазить. Навіть після закрапування олії я перевіряла ці рекомендації. На мою думку, найбільш простим, ефективним і доступним всім є викручування кліща. Для цього беремо ватну паличку і крутимо кліща, поступово збільшуючи кут нахилу його, ніби викручуючи його із шкіри. Це буде правильний варіант. Далі обов'язково потрібно стежити за місцем укусу. Якщо в ділянці укусу появиться кругле почервоніння з світлою плямою в центрі, в такому випадку потрібно терміново звернутися до інфекціоніста. Це уже буде свідчення того, це перший прояв хвороби. Кліщ був заражений і нам потрібно спрацювати. Лікар відправить на лабораторне підтвердження діагнозу і буквально ви його отримаєте за півдня, і тоді можна буде призначити специфічне лікування, яке запобігатиме всім неприємностям, які ми для нас, для наших пацієнтів загрожують кліщі. Так само з кліщами треба бути обережними і у домашніх тварин, або тварин, з якими ви контактуєте на відпочинку. Так, не треба боятися, кліщ ніколи з тварини до людини не переповзе. Кліщ падає на людину з галузок, кущів, з трави. Як правило, це на висоті не більше 70 сантиметрів, ну максимум це метр. Тобто, коли ми йдемо на відпочинок, стараємося заховати відкриті частини тіла. Кліщ завжди сідає на межі тканина-тіло. І там присмоктується і утримується кілька днів. Навіть може і загинути там, і так і залишитися. Такі випадки, такі пацієнти у мене також були.
І ще одна небезпека, яка існує влітку, це комарі, мухи, оси, джмелі. Вони, на превеликий жаль, можуть вкусити і дорослого, і дитину. Як боротися з цим, як запобігти?
Як запобігти? Запобігти – це вбрання. Перше. Друге – це запах. Які кольори привабливі для цих комах? Це все, що нагадує їм квіти. Це квіткові, це яскраві принти на одязі. Друге – це парфуми. Краще в літі брати парфуми, які дають запах свіжості, ніж квіткові аромати, тому що квітковий аромат завжди буде приваблювати осу, бджолу і самих небезпечних – це шершня і джмеля, які особливо є небезпечними комахами. Треба уважними бути. Не потрібно допускати, щоб відро було відкрите, в якому особливо є відходи від фруктів, щоб загнивали фрукти. Якщо бачите, що псуються, в кульочок щільно зав'язали, викинули у смітник і закрили його кришкою. Тоді не буде ризику вкусити фрукт з осою, тому що найбільш небезпечними для здоров'я і навіть для життя людини є укуси в обличчя, особливо випадки, коли людина кусає чи тортик з осою, чи яблучко, чи сік на шклянці була комаха і попадає, зразу поблизу найвужчих дихальних шляхів появляється укус. І тут може бути ситуація, коли за лічені хвилини набряк перекриє дихальні шляхи. Це саме небезпечне. Тому, якщо ви на природі, завжди дивіться, що ви підносите до рота. Також небезпечними є укуси в ділянці обличчя, шиї, живота. Менша небезпека, найменша небезпека – це ручки, ніжки, тому що далеко поки всмокчеться, то вже буде легше. Яка перша допомога при укусі? Потрібно в першу чергу забрати жало, яке комаха ввела в організм. Акуратно його підтиснувши. Якщо не маєте навиків, зверніться до дільничного лікаря, на травмпункт, вам завжди допоможуть. Травмпункт дорослий у нас знаходиться по вулиці Матейки в лікарні, а дитячий в обласній дитячій лікарні на території приймального покою.
Бувають випадки, коли людина ковтає осу і вражаються дихальні шляхи. Оце найнебезпечніше, що може бути, як запобігти, як врятувати.
Негайно швидку допомогу. От, без сумніву, ковтнути осу ми не зможемо, вона просто вкусить поближче десь до надгортанника. От. І швидка допомога, ну, звичайно, якщо медик є поруч, є така можливість, це вколоти щось із глюкокортикоїдів. Це найперше, що допоможе запобігти. В мене був такий прецедент, Ну, з Божої ласки я успіла добігти до ближнього аптечного кіоска, де мені відпустили одну ампулу гормону і десенсибілізуючого засобу. Я встигла вернутися і вколоти дитину. Це врятувало життя. Дитина просто випила сочок. На шклянці була оса. Я ніколи не забуду язик, який почав на очах нагадувати гантелю. У невеличкої дитини перших класів десь навчання в школі. Тому завжди треба дивитись, що ми несемо до рота. Ніколи влітку з закритими очима, відвернувшись, забалакавшись, не можна пити.
Влітку, на превеликий жаль, найбільше докучають нам комари. Це дуже така неприємна істота, яка дзищить, яка особливо вночі. Наскільки безпечними є оці антикомарні препарати, які чи апарати ставлять там якісь, запалюють спеціальні засоби, чи не є вони небезпечні для людини? Я розумію, що для комара вони становлять загрозу, а от для людини.
Зараз ми маємо дуже великий вибір, особливо цього року. І появилися нові моделі, більш безпечні. Так, без сумніву, ці пластинки, таблетки, які рідини, які в певному пристрої включаються в розетку або ставиться просто на гарячу лампочку, і воно має давати запах, від якої ви впродовж 15 хвилин бачите, як ці комарі, які літали довкола лампи, спіралькою літають все нижче, падають мертвими. Якщо це небезпечно для живого організму комара, наш живий організм також буде реагувати. Дуже рідко ми бачимо, але реагують на такі засоби переважно люди з скомпрометованою печінкою, з хворобами травлення, ну, в першу чергу з хворобами печінки. Тому їм бажано відмовитись від таких засобів. Або, враховуючи доступність, дешевизну таких засобів, можна скористатись, але на час дії вийти з кімнати, після цього з сіткою на вікні провітрити ще 15 хвилин, і тоді можна зайти. Ну, є зараз нове покоління засобів, невеличкі ліхтарі, які дають небагато світла, як нічник, але світло приваблює комарів. Комарі туди залітають, як і інші комахи, а вилетіти вже не можуть. Ось це є, на мою думку, більш безпечний захист від комарів. Ще є серія способів захиститися. Це є різні речі, які наносяться на шкіру. Є ті, які захищають від укусів комах, тобто нанесли на шкіру, і ви знаєте, що на 2 години ви чи ваша дитина захищені.
Без сумніву, у алергіків можуть бути алергічні реакції, але, щиро кажучи, ні разу не стикалася з таким. От. Другий варіант – це є засоби, які використовуємо, коли біда вже сталася. Комарі покусали, особливо тепер, виходячи в вечірній час, після 9-10 вечора на подвір'ї, де є багато рослин, є дуже багато комарів, особливо якщо неподалік водойма. От. Тут уже потрібно мати і засоби, які нас рятують після укусів. Це, в першу чергу, нашкірні засоби, той ж самий рятівник мазь може бути, а також мати завжди з собою кілька таблеточок протиалергічного засобу. Це завжди нам допоможе.
Спасибі, спасибі, Лідія Миколаївна. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам теплого, безпечного, щасливого літа. Всього доброго.